Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року – шістдесят дві тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень. Зібрано коштів у період з першого квітня по восьме квітня – двадцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Підкам'янська школа-інтернат – три тисячі гривень, Бродівська загальноосвітня школа номер чотири – тисяча гривень, Церква Святого Юра – дві тисячі, Римо-католицька парафія – півтори тисячі гривень, Отець Василь Шира – тисяча гривень, Бродівська прокуратура – тисяча п'ятдесят гривень, Бродівська міліція – п'ятсот, Бродівська МРЕО – чотириста сорок, Бродівська ДАІ – чотириста, міська рада – три тисячі гривень, ВАТ «Колосок» – тисяча чотириста гривень, фермерське господарство «Кота» – тисяча гривень, А Т П «Броди» – чотириста гривень, Бродівський ощадний банк – триста п'ятдесят гривень, мережа магазинів «Курчак» – шістсот п'ятдесят гривень, магазин «Щедрий кошик» – шістсот гривень, магазин «Стрекоза» – двісті гривень, приватні підприємці «Шеремета» – дві тисячі гривень, «Клим» – тисяча п'ятсот гривень, «Хороший» – дев'ятсот сорок дві гривні, «Музика» – вісімсот гривень, «Фещук» – чотириста п'ятдесят дві гривні, Ганущин – одна тисяча чотириста гривень, Дитюк з Батькова – одна тисяча гривень. Що саме придбано? Коліматорний приціл з кронштейном, вартість дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Лазерний розсіювач, вартість п'ятсот гривень. Бензопилка «Штіль» – чотири з половиною тисячі гривень. Масло до бензопилки – сто п'ятнадцять гривень. Рожкові ключі – сімдесят дві гривні. Домкрат – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Планшет – одна тисяча вісімсот гривень. Друшлак – вісімдесят гривень, форма німецька – одинадцять тисяч дев'ятсот гривень, форма чеська – триста шістдесят гривень, цигарки – три тисячі п'ятсот гривень, ковбасні вироби – дві тисячі шістсот, підчеревина – одна тисяча шістсот двадцять дві гривні, масло в пачках – триста двадцять гривень, паски – одна тисяча чотириста гривень, хліб – вісімсот і пересилка посилок – п'ятдесят вісім гривень. Разом тридцять дві тисячі сто шістдесят дві гривні. Залишок коштів станом на восьме квітня – п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень.